Добрий день, мої дорогі підписники, також гості моєго каналу. Я рада вас вітати. Сьогодні будемо дивитися з вами карту дня на 21 серпня 2022 року. І так, карта дня на 21 серпня 2022 року. Угу. Принцеса Пентаклів. Сьогодні на вас чекає отримання, можливо, фінансової допомоги, якоїсь підтримки. Можливо, будете аналізувати свій бюджет, планувати його, як ви будете його витрачати. В когось буде чекати виконання домашніх обов'язків. Хтось, можливо, буде займатися своїм якимось там хобі, там рукоділлям, всякими вишивками і тому подібне. Можливо, хтось буде сьогодні відвідувати салони красоти, якісь фітнес-центри, можливо, хтось хоче піти на шопінг, то сьогодні якраз це саме той день, який ви можете приділити собі, своїй родині. Подбайте про оточення і подбайте про задоволення всіх своїх потреб. Дякую за увагу, до побачення!